Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити багатоколірки, яку я вишиваю в рамках гри, гри «П'ятниця тринадцяте». Цю гру нам організували Галина з каналу galartdesign, це наша українська дизайнерка, а також Ірина з каналу Мистецтво рукоділля. Дівчата дуже ретельно підійшли до гри і намагалися продумати, щоб це було легко і в той ж час цікаво. Вже місяць почався, перший місяць. Да, я не сказала, що ця гра розрахована на шість місяців, і перший місяць вже почався. Я вже почала вишивати, і зараз я візьму камеру і покажу вам більш детально, розповім, що і як я вишиваю. Ну, а ті, хто спостерігає за моєю роботою, я сподіваюся, вам буде цікаво прослідкувати, як буде зростати моя робота і як будуть прибавлятися там стібочки мої. Нагадаю, що я вишиваю на конгрес-страміні гобеленовим стібком. Приємного перегляду! Ось от такий вигляд має зараз картина. Я вирішила знімати з рук, тому що так зручніше вам показувати, можна приближати, щоб ви подивились ближче. Зараз я відшиваю мій, де мої ножиці, ось. Зараз я вишиваю ось цей фон, це така як тінь від букета йде. Ось мені залишилось в цьому кусочку ось тут трошечки зашити, і тут буде вже повністю все закінчено. Як бачите, квітка вже повністю зашита, вона має просто неймовірно гарний вигляд. І я просто насолоджуюсь цим дизайном. Тут відшите ще одні брат, братки. Вони такі ніжні, вони такі прям як оксамит, знаєте, от вишиваєш і відчуваєш, що тут такі маленькі-маленькі ворсинки від от у цієї квітки, коли ти на неї дивишся вживу, то вона така, як має такі маленькі-маленькі ворсинки, от як оксамит саме має. І от вишиваєш і прямо відчуваєш цю оксамитість, чи як сказати, навіть не знаю. Ось, значить, що по дизайну далі? Я планую, як бачите, я перекрутила раму. Верніше, дизайн я перекрутила, і це вже ось край цього дизайну. Я планую закінчити ось цей квадрат, та виходить правий нижній квадрат, якщо ми беремо ось, да, це центр, центр, і тут ось так от центр, да, йде, то ось цей нижній квадрат я хочу закінчити, щоб перейти на цю сторону і відшивати цей квадрат. А коли я вже закінчу тут, тут річ у тому, тут не дуже багато, ну, якби є ще вишивати, але воно так розбросане, ці ем, стібочки, тут, тому що тут теж йде такий, як фон-тінь, не стільки вже букет, скільки фон-тінь. І коли я вже це все закінчу, то я зможу пере-, перекрутити наверх цей дизайн і відшивати вже зверху. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, там п'ятдесят з чимось відсотків відшита вже. Тому просувається, просувається моя, моя багатоколірка, і я в захваті від неї, дуже, дуже мені подобається. Ось так ще покажу вам, щоб ви могли роздивлятися. Ем, нагадаю, що це конгрес Страмін, і я покажу прев'ю, як, який вигляд має цей дизайн, тому що в попередньому відео мені, ну, не зауваження зробили, а просто попросили показати, показати повністю всю картину. То я погодилась, що дійсно треба показувати, тому що глядачі приходять новенькі і не всі дивляться старі відео, тому треба показувати, що ж це буде взагалі. Ось так. Ну, на сьогоднішній час це все. Е, я думаю, що я все ж таки відішью ось цей, ось цей квадрат повністю все, а вже потім буду випускати відео з цим дизайном. А коли я його відішью, то я, звісно, вам покажу. Перед вами вже майже закінчена половина картини. Як бачите, з минулого відео я вже заповнила ось цю частину. Тут у мене вже повністю все зашито. Я закінчувала ось ці роздрібні стібочки. Їх не дуже видно зараз на екрані, але вони є.
І, чесно кажучи, я думала, що цей колір буде більш виділятися, але ну, він не зливається з канвою вживу. Не знаю, що у вас там показує, що вам видно, але вживу їх видно. Вони создають такий об'єм, ці стібочки. І вже я, в принципі, закінчила ось, ось тут, тут залишилась буквально ось ця серединка квіточки. Мені дуже подобається, як виходить. Дуже. Настільки ніжно, я вже казала, що настільки ніжно, настільки акварельно це виходить, що я просто в захваті. По технічним характеристикам я вам можу сказати, що вийшло вже декілька ниток, номерів. А саме вийшло скільки, я вам скажу. Раз, два, три, чотири. Чотири нитки номери вже вийшло, повністю їх вже я відшила всі. І раз, два, три, чотири, п'ять. І п'ять ниток залишилося ось тут зверху, там буквально по два, по п'ять, по дев'ять стібочків. Тобто, як тільки я перекручу раму, я їх вишию, вишию всі, і вийдуть ще два, три, чотири, п'ять, да? п'ять, я сказала, п'ять. п'ять, п'ять ниток ще вийдуть з роботи. Тому я сподіваюся, що я не буду затягувати довго з цією роботою. Наразі сьогодні у мене вишито шістдесят шість і чотирнадцять відсотків і залишилося мені відшити одинадцять тисяч двісті дев'яносто чотири стібочка. Вишиваю по мірі можливості, трошки вона мені вже, так знаєте, піднадоїла. Особливо ось тут, ось ці стібочки, які вишиваються світлим кольором. Дуже важко їх вишивати, тому що вони майже зливаються з канвою. І не завжди розумієш, ти вишила вже там чи ні. Приходиться світлом коригувати, щоб зрозуміти. Зараз я відшию, дошию тут, ось тут цю серединку і буду перекручувати раму. І коли перекручу, то знову включусь і покажу вам, зафіксую, що у мене на рамі буде. Тому не перемикайтесь, за секунду зустрінемося. Поки я не забула, хочу вам дещо показати і сказати. Ось ця квіточка, яку я казала, що її треба заповнити, да? Вона на прев'ю зашивається якимись світлими нитками, і я ось подивилася на прев'ю, то мені не сподобалось, тут виходив якийсь такий квадрат. І я вирішила її трохи змінити і вишила отут от такі самі серединки, як от на тих квіточках, бачите, щоб трохи-трохи придати все ж таки цієї квітки вигляд квітки, а не зрозуміло чого. Тому ось я хотіла цей момент вам розказати, що тут я змінила. А ще по ходу я заповнюю там, де мені здається, що ну, недоречні пропуски, пустоти такі, знаєте, то я заповнюю ось таким кольором. Світло, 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 салатовий, зелений. Бачите, зараз його видно трохи, коли я знімала попередній кусочок, то там його взагалі не видно було. Ось. Ну, ось таким чином просувається моя робота, і це поки що те, що я хотіла вам розказати і показати. Звісно, ще нічого не перекручувала, тому що ще ось тут треба зашити. Так, готова друга частина квадрату. Як бачите, я вже все зашила. Вже вирисовується тут і ромашечка тут, бачите? І ця квіточка, яку я переробила, мені здається, що так вона гарніше, ніж на прев'ю. Цікаво так спостерігати, що тут ось, бачите, тут така стрічка зелена, яка перев'язує цей букет. А коли вишивала, чесно кажучи, не розуміла, що це таке. Ось. Ці е, зелені крапочки, вони ледь-ледь їх видно, але все одно вони, вони створюють такий об'ємчик. Тут у мене магнітик, який нам дарувала свого часу Наталія наша, засновниця наших зустрічей, можна сказати. Це я купувала магнітик з таким нитковдягачем. А цей магнітик я отримала в подарунок. Верніше, я його виграла за донат. Він, я показувала його. Сьогодні в нашій грі П'ятниця тринадцята було додаткове завдання. Треба було вишити червоним кольором якийсь такий акцент на своїй роботі, тобто червоною ниткою. Ось, я так посиділа, подумала, думала, думаю, ну що, у мене тут червоного взагалі немає. Що ж мені робити? А потім Ірина подала ідею, що можна просто Придумати, якось так обіграти. І я тут дивлюсь на свою роботу і, і тут помічаю, що у мене ж червоною ниткою відмічено центр цієї роботи. І цей магнитик так виходить, що як наче квіточка на такому стеблі. <laughs> Ну, я сфотографувала, послала. Ось. Все, тепер я вже можу пере, знімати, пере, перекручувати раму, але спочатку, хоча ні, ні, я думала, що можу, можливо, треба спочатку сфотографувати, щоб відіслати звіт, але звіт нам треба зробити зі свічкою або з вогнем поруч. Таке завдання по грі. Зараз у мене немає мого підсвічника, я в неділю піду на зустріч з дівчатами. Я давала один підсвічник для нашої Олечки, їй треба було зробити якусь фотосесію зі своїми роботами. Вона у нас спеціалізується на світлинах, і саме вона робить якісь підстародавні речі, там або книжки, або там ще щось, і фотографує ці свої прикладні вишиті роботи в такому стилі. Тому вона запитала, у кого є невеличка, невеличкий підсвічник, і я сказала, що у мене є, і дала їй. А завтра я вже, не завтра, в неділю, заберу його. Чи буду я знімати щось на зустрічах, не знаю, подивимося. Дівчата приїхали з виставки, і я ще їх не бачила, тому буде цікаво послухати. Послухати, може, покажуть, що вони привезли, подивимося. Ну що, на цей момент поки все. Ще раз давайте глянемо ближче на цю красу. Знаєте, при штучному освітленні воно набагато яскравіше так. Дивишся на нього і так прямо такий яскравий, особливо через камеру. А насправді все це таке більш припилене. Тут у мене ниточки торчать. Це те, що я доходила до якогось моменту, і там вони далі будуть продовжувати, і я не, не захотіла їх зрізати, думаю, хай будуть так. Тут ось буде трояндочка, я знаю точно, така вона розкрита. До речі, хотіла сказати, що придбала ось таку голочку, я вже її давно придбала, феєчку, да, ось цю. Хто? Так, як би вам її показати, щоб вам видно було? Щось не хоче фокусуватися.
Ну-ка, ну-ка, ні, ні, ніяк, ніяк. Ну, ладно. Я думаю, що хто знає, <laughs> хто знає, що це за голочка, то погодиться зі мною, що це просто знахідка. Ну, а хто не знає, то е, ось, отак от. Ось, бачите, вона як е, чоловік, коли побачив, каже, що це у тебе таке, як оце сверло маленьке. <laughs> Пошуткувала з ним. Ось, то дуже, дуже корисна річ, і коли треба ниточку заправити на зворотню сторону, просто отак от робиш, прокручуєш, і ниточка заходить туди. Дуже зручно. Давно хотіла вам її показати, і кожного разу забувала. Все, я буду зараз все ж таки, я думаю, перекручувати раму і продовжувати далі вишивати, бо до тринадцятого жовтня у мене ще купа часу є, я зможу вишити. Якщо я не помиляюсь, на, на сьогоднішній день у мене відшито вже десять тисяч хрестиків, а всього в роботі тридцять три тисячі триста шістдесят два хрестика. Тобто залишилась одна третя роботи. От таким чином все це відшивається. І я думаю, що це буде дуже-дуже-дуже гарний і ніжний дизайн, сюжет. Дивіться, просто кожного разу, коли дивишся на цей букет, ти знаходиш якусь нову квітку, новий бутончик якийсь. Дуже класно. Ну все, можу так дивитися вічно. Не перемикайтеся, далі ще буде.
Пройшов тиждень, я перекрутила вже картину свою, свій букет. Як бачите, тут прибавились хрестики. На сьогоднішній день тут сімдесят два і шість десятків відсотків відшита. І, чесно кажучи, я не вишивала тиждень. Чому не вишивала? Тому що до мене приїхала дочка з онуком, і, як розумієте, мені було не до вишивки. Плюс до того я ще примудрилася захворіти, і це була ще та пісня. І діти приїхали, і я хворію. Коротше, вишивки тут не просто не було місця. Ну, незважаючи на все це, як бачите, просування є. І я так думаю, що сьогодні я буду вже завершувати відео. Буду його випускати, тому що воно перестає бути актуальним. Робота просувається, а я вам нічого не показую. Подобається, подобається мені ця робота. Як бачите, тут же ця трояндочка, вона прям вирисовується, начебто там пелюстки. Ну, звісно, ще не дошита до кінця. Ось тюльпанчик тут теж вирисовується, як бачите. А зверху це іриси у нас. Так цікаво спостерігати, коли ти бачиш, що починають вирисовуватися от один, одна пелюсточка, тут, тут інша, і тут так, так само вирисовується ірис. А ось це що, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, чи бутон троянди, чи теж бутон тюльпанчика, не пам'ятаю. Ну, я задоволена, задоволена. Сьогодні вже десяте, через два дні нам треба здавати звіт з вогнем. І мені залишилося на цій роботі вишити дев'ять тисяч сто тридцять вісім хрест, ну, стібків. Я так сподіваюся, що я в цьому місяці його завершу. Я хочу принаймні так думати. І мені треба буде в рамках цієї гри взяти новий, нову якусь роботу.
розпочати. У мене на думці дві роботи, я не знаю, яку саме я візьму, я ще не вирішила. І тоді я буду вже відшивати далі або одну, або, або іншу роботу. Не знаю. У мене одна, один дизайн є від Олени Пуляр, яку я купувала схему у неї. А інша робота теж Stefy Palma, хризантеми. Але вона така, як довга панелька. Я її вже перенабрала, навіть почистила там трошки, але у мене є деякі сумніви по, щодо, щодо однієї квітки, яка по центру біла хризантема там. І я поки що не впевнена, що мені подобається, як вона пророблена. Можливо, я її трошки, трошки дороблю, можливо, не знаю, не буду поки що нічого казати. Паралельно я ще працюю над схемою для сорочки, яку мені замовила моя Світланка. Світланка, привіт тобі, якщо будеш дивитися. Частину я вже зробила, але вона, ну, ця схема є не, не терміново потрібна, вона відшиває сорочку і хоче, щоб до сорочки була схема. Тому я, в принципі, майже сказати, над двома проектами працюю. Ну, це от у мене основний такий поки що. Ну що, любі мої, я буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що коментуєте. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. І приємно, що ви підписуєтесь на мій канал. Значить, вам цікаво. Обіймаю всіх, всіх люблю. Бережіть себе, будь ласка, бо обстріли почалися знову, як в двадцять другому. Знову нас обстрілюють нашу енергетику. Київ вже без світла. Але, але ми тримаємося. Бережіть себе, будь ласка. Всіх дякую і всім па-па.